Пропонуємо вашій увазі збірку обрядових пісень рідного краю, весільних та жниварських. Ці пісні записані у старожилів села Маринин Березнівського району Рівненської області Бондар Раїси Олександрівни та Чернишиної Валентини Іванівни.
Сашина мати, ой да Сашина мати, да по вулонці ходить, да по вулонці ходить, да сусід своїх просить. Ой, ви, сусідоньки мої голубоньки, та прийдіть ви до мене, та прийдіть ви до мене, та до моєї хати, та до мого дитяти. Спечіть йому да коровай да красний, як на небі да місяць ясний. Спечіть йому ще й дві шишечки, спечіть йому ще й дві шишечки, як на небі да й дві зірочки. Да благослови, Боже, ще й Пречистая Мати, нашому дитяти коровай замісити. Я діла не робила, в окенечко гляділа, чи не прийдуть просити короваю місити. Тоді мене попросили, я коровай замісив. На коровай ішла, да хотіла я присісти, хотів мене медведь з'їсти. Ой, ведмедю, ведмедоньку, не їж мене молоденьку, а з'їж тую бабу стареньку, що йде ззаду помаленьку. На коровай ішла, коробочку яєць несла, перестріли мене хлопці, да побили яйця в коробці, а одне є осталося, на коровай здалось. Рости, рости, тісто, у кишені тісно, на столі широко, а в печі високо, бо наш рід великий, щоб було ким обділити.
Коровайниці з міста, та не крайте по кишенях тіста, бо як йому пора прийде, то в кишенях тісто зійде. Короваю розмаю, я тебе убираю, в рожовіє квіти, щоб любилися діти.
Наша піч
рогоче, короваю хоче, а припічок залягається, короваю дожидається. Ой, лису наш лису, та налий нам води в мису, да будемо ручки мити, да под вишеньку лити, щоб вишенька вишні родила, а шаночка хлопців родила.
Ой, ведмедю кудлатий, господарю багатий, напочни тою бочку, що в коморі в куточку. На староста добрий пан, має грошей повний банк. Як він собі поміркує, то 100 рублів подарує. Як він собі поміркує, то 100 рублів подарує. Староста старесенький, голубе сивесенький, устань на ноженьки, візьми пироженька, не встанеш, підведемо, сорому наробим.
Це були пісні, які виконувались під час випікання короваю. А тепер пропонуємо вам пісні, які супроводжували все весілля. Так, хай буде.
А в городячку часто колечку розвівається зілля. Починається, начинається у Галі весілля. Нехай Бог дає, нехай Бог дає, матінка помагає. Ще й пречистая Божая мати, нехай їй помагай. Лісом, лісом та дубровою, лісом, лісом та дубровою, їде Саша та й дорогою. Став коники та й попасати, став коники та й попасати, своїх свашок та й научати. Свашки мої молоденькі є, свашки мої молоденькі є, та будьте ви розумненькі.
Приїдете до тещоньки на двор, приїдете до тещоньки на двор, не ломіте ви калиноньку, бо зломите, не направите, бо зломите, не направите, розгнівите та й не впросите. Бо калина тара листая, бо калина тара листая, моя теща гонориста.
Переключай.
Ой, що то за село, як нам тут весело, кругом садовина, а в саду калина, калиною хата, то нашого свата.
під
Ой, свату наш свату, да пусти нас у хату, як не пустиш сюдою, то полізем горою. На добрий день тому, хто є в сьому дому, і старому, і малому, і сватові доброму. Да хороші діти, да хорошого батька на поріг ступають, да добрий день всім дають.
Ростики.
Боги бояри вбогі, позбивав козям роги, да пішов продавати, молоду викупляти. Ой, свати наші хороші, заберіть свої гроші, да купіть собі мила і помийте своє рило. Згода, бояри, згода, хороша ваша врода, на згоду зійдемося, горілки нап'ємось. Дзвонять дзвоники, дзвонять, дзвонять дзвоники, дзвонять, нас до церковки гонять, щоб застать попа вдома, щоб застать попа вдома, щоб не було сорому. Чорна хмара наступає, дрібний дощик накрапає, а матінка свого синочка житечком обсипає.
Житечком
обсипає, та й до шлюбу виражає.
Ой, були ми в попа, підманули попа, нарізали йому редьки, а він думав, що ровельки. Посипали на тарілку, а він думав, що червінці. Ой, де наша весільная мати, обіцяла горілочки дати, і з вишнями, і з черешнями, з червоною калиною, за своєю дитиною. Ой, дивно нам, дивно, десь нашого свата не видно, із-за дверей виглядає, що багато гостей має. А наш батько Йосип да Йосип, а наш батько Йосип да Йосип, горілочку носить да носить, а матінка тисне да тисне, нехай вона їй і скисне. Вискочив зайчик на круту гору та й скаче, пропила мати свою донечку та й плаче, пропила мати свою донечку та й плаче. Не плач, не плач, моя матінко, за мною, я не заберу усього добра з собою, я не заберу усього добра з собою. Тільки візьму скриню, перину й корову, тобі залишу дрібненькі сліди по двору, тобі залишу дрібненькі сліди по двору.
Пропонуємо вашій увазі віночок обжинкових пісень.
Ой, ти казав господару, що лінивий, а ми вижали житечко дві ниви. Ой, казав ти господару, що ми спали, а ми твоє житечко дожали. Ой, дожали житечко до межі, там стояло горілочки дві діжі. А дві бочки горілочки, а третя вина. То <clears throat> дякуйте женчикам за жнива. Ой, ти наша господиня молоденька, да зварила на обід нам горобейка, та забула господаря попитати, ой, чи можна женчикам давати. Ой, ти наша господиня, не питай, як зварила горобейка, то й отдай. Ой, ти наша господиня велика,
та зварила на вечеру індика, та забула господара попитати, ой, чи мона індика давати. А ти, моя господиньо, не питай, як зварила індика, то й отдай. Продай, продай господару сивого коня, та заплати женчикам за жнива. Продай, продай господиню усі бики, та й заплати женчикам за обжинки.
Не обійтися в наших обрядових піснях і без колискової пісні. Люлі, люлі, дитино, поїдемо по сіно. Василь буде сіно класти, а Марина коня пасти. Люлі, люлі, коточок, поїв бабин медочок, поїв, поїв, полизав, а на бабусю сказав: сама ж баба поїла, та й на мене сказала. Люлі-бай, люлі-бай. Люлі, люлі, мій синочку, тато зробить колисочку, візьме шабельку до боку, та й поїдеш в світ широкий. Люлі, люлі, котки два, чари-бари обидва. Люлі, люлі, котки два, чари-бари обидва.